Три пункти, завдяки яким я щодня зростаю і продовжую рухатися до своїх цілей, не дивлячись на те, що колись в мене щось не виходить. Перше — відповідальність на собі за свої результати, успіхи і так далі. Я знаю, що ніхто мене не прийде рятувати, ні мій чоловік, ні мої батьки, ні ще якісь родичі і так далі. Що мої цілі потрібні більше за все мені, моє життя, яке я хочу, дохід та будь-що. І тому вся відповідальність за це все лежить на мені. Так, у мене є підстраховка у вигляді чоловіка, у вигляді фінансової подушки безпеки, але я все одно покладаюся на себе, а не сиджу на шиї чи на дупі рівно і нічого не роблю. Я все одно продовжую рухатися далі. Два. Це зміна мислення. Тривалий період часу в мене було дефіцитне мислення через моє дитинство, бо я зростала в багатодітній малозабезпеченій сім'ї, де вічно чула про дефіцит грошей. От нам їх тотально не вистачало ні на що, і їх практично не було. І тому моя психіка, вона була в вічній тривозі і в страху жити і померти в бідності. Через це я хапалася за будь-які можливості і дуже легко велася на різні розвідники по типу $1000 в легкості і так далі. Купувала курси, бо моїй психіці потрібно було вийти з цього стану, але через дефіцитне мислення я постійно в нього поверталася, допоки не виявила ось цей патерн і не почала його змінювати. І третє – це тотальна віра в себе. Я не знаю, що б я без цього робила, і як би <laughs> взагалі я закривала якісь свої цілі. Я не скажу, що я взагалі по життю дуже така самовпевнена людина, але я вірю, що в мене все вийде. Я навіть в університет подавала документи лише в один, бо дуже була <laughs> впевнена в тому, що в мене вийде поступити. Хоча я не була там найкращою серед усіх, там в мене не було по ЗНО 200 балів, але все одно завдяки цій вірі, я думаю, переважно я досягла багато своїх цілей в житті. Забирайте собі і діліться своїми пунктами, що саме допомагає вам рухатися до ваших цілей.